Всім доброго дня. От ми вже такий гарний кусок вже посадили. Вже зараз загружаємося знову. І будемо садити далі. Ну, може взяти дві картоплини. Ну це нічого страшного, воно все рівно йде в землю. Як заварив оці пластинки, вона почала тоді вже нормально робити і не м'яти, не рубати картошку. Отак знову досипали і поїхали. Можна і швидше ходити, можна помаліше. От швидше піде.
Коли йдете швидше, вона захватує по дві, по три. А коли йдете помаліше, от, вона собі бере менше. Ну все рівно, якщо не дуже крупна картошка, то воно бере по пару штук. Але вже не руками. Ну, вже можна пора досипатися. От зараз покажу, скільки посадив. Тут посадив я, скажімо, немало вже. От це віці. І от тако, де мотоблок стоїть. Все. Повний не досипаємо, бо якщо повний насипає, то воно буде вам по дві, по три отак просто бере і ось так починає його тягнути вверх. А так, коли відро засипали, саме хорошо. Кому буде цікаво, як вона буде садити картошку, я скину табличку, як вона кладе картошку. Ну все, поїхали. Так, з цим городом ми вже справилися. Ну, зараз будемо вже переїжджати на наступний. Ну, кому сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!